Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, так як я обіцяв учора, я сьогодні купив чіпси з новим смаком. Ну не знаю, ви, хтось з вас може сказати, що це не новий смак, що ви його їли, але принаймні для мене новий смак. Тому зі смаком е, брикону, е, грильований бекон, так, походу, це називається. Коротше, бачите, мов бекон. Ми пару днів назад брали лайк зі смаком беконом, як виявилось, було дизлайк, а не лайк. І перевіримо, чи Lay's справді як е, справді мені сподобається цей смак, чи справді він буде краще за лайк. Ми це зараз перевіримо. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на. Є опис. По-англійськи, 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 по-англійськи немає. Чи є? Ну добре. Сьогодні буде реагувати на Lay's Grilled Bacon Flavored, Flavored, Flavored. Почитаємо коментарі, але не тільки під вчорашнім роликом. Я хочу ще зачитати там, де ви писали е, про кепку. Пам'ятаєте, я питався, чи знімати мені в кепці і в окулярах. І ви там багато понаписували, що е, порахуємо коментарі, скільки ви написали. Е, якщо зараз я порахую, буде десять коментарів про е, кепку і окуляри, доведеться зараз одягати. Ну добре, але спочатку читаємо е, під вчорашнім роликом, бачу, ви багато коментарів лишили. Оце називається е, віддана аудиторія моя послухала, що лайків ми не змогли набрати, але зато ви змогли багато коментарів написати. Дуже вам сильно дякую за ваш актив. Коротше, сімдесят переглядів це не... Ну, молодці, коротше, молодці. На... Вчорашній цей з молоком, молоко розчарувало, тридцять коментарів. Молодці, так як я просив, так і все і набрали. Хоча там було вчора тридцять п'ять, я дивився, а тепер тридцять. Значить, YouTube знову постарався. Окей, поїхали. Мюслі. Е, хорошо, сними відео на гриби. Добре, але є проблемка. Коротше, чого вони вчора кричали? Пам'ятаєте, я вчора вам мав щось сказати про чи знімати мені відео на озеро, вони тут кричали. А вони кричали через те, що та, м, тато мій, він, коротше, взяв гриби і всі порізав. А треба було їх не різати, щось там вроді просто. Він, коротше, все порізав. І тепер вже не годен то насмажити ті гриби, які мама хотіла, бо порізав. А треба було м, вроді просто почистити. М, Точно не знаю, але вроді просто почистити. Він все порізав, і тепер мама каже, що насмажити не може. Що треба наново збирати. Що це лише у зупу може піти ще кудись. Тому не знаю, чи вийде відео на гриби. I'm sorry, так вийшло. Тепер ви знаєте, чого вчора такий був крик. Мама дійсно знервувалася через те, що е, він по- почистив. Він порізав гриби, а треба було почистити. Такі справи. Наступний коментарій від Arabic Boy. Думаю, будет интересно посмотреть, как делается виноградный сок. Поэтому сними. Е, якщо у мене вийде, ми сьогодні будемо робити виноградний. Ну, подивимося, вийде, я знімлю, але вже на завтра. Е, на завтра, типа, сьогодні знімлю на завтра. Якщо не вийде, то взагалі нічого не знімлю. По- Подивимося по, по ситуації, так. Е, Мюслі, сними відео о виноградном соке. Я вже сказав, добре, постараюсь. Ді джей Піесто, буду ставити дзвіночок на початку жовтня, щоб не пропустити не запий челендж. Добре, не пропустиш. До речі, сьогодні у нас Я хотів сказати, у нас сьогодні не запий челендж, не, не, не запий челендж. Сьогодні будемо не запивати, їсти Lay's, не запивати з кавою челендж. Та добре, я жартую. Е, не запий челендж буде на початку жовтня. Та сьогодні у нас просто чіпси Lay's, грильований бекон. Е, добре. Містер Бістер, так, давай велику реакцію на гриби. Якщо, ну, поки що не буде, я вже пояснив ситуацію. Якщо мама чи купить гриби і посмажить, тоді буде. Якщо так, то ні. Ну, але смисл купувати, як ми вчора збирали. І тут так вийшла така ситуація. I'm sorry. Добре. Ріо Бірд, чекаю реакцію на гриби, які ти збирав. Вибач, я вже пояснив. Electronic Boy, мені цікаво було подивитися відео на озері, як і як робиться виноградовий сік. Виноградовий сік, ну не знаю, якщо получиться, але от на озері, думаю, на початку жовтня також, може, поїду і вам щось познімаю. Там якусь куплю реакцію, ми там поїмо з вами і я покажу там то озеро, яке я був того року. Ну не знаю, постараюся. Але то зараз буде холодно, але то десь треба в обід іти, коли тепленько. Ну, подивимося. Мюслі, зніми відео на озері. Постараюсь. Ксюша Студенцева хотіла б побачити відео на ці гриби, які ти збирав, і як ти їх їш. Ну, вибач, вже не буде. Настя Тодорченко, так, дуже хочу подивитися відео на озері. Добре, знімлю. Настя Тошенцова, я чекаю на початку жовтня на не запий челендж. Добре, постараюся зняти. Олеся Давиденко, на озері було, буде дуже, думаю, цікаво. Тому знімай, як ти там їш. Окей, я це якраз хотів і зняти. Геннадій Осадчук. Чекаю відео, як робиться виноградовий сік. Якщо вийде, знімлю. Містер Бістер, так, хочу, щоб ти зняв відео на озері. Постараюсь. Е, на Маша Науменко, так, зніми відео про виноградовий сік. Вийде, знімлю. Леонід Тимчук. Е, думаю, буде цікаво відео на озері, тільки щоб ти там зняв. Е, постараюся, знімлю. Не постараюся, не знімлю. Я думаю, що вийде на початку жовтня. Я мав по-чесному шостого вересня поїхати на озеро, але коли після роботи, я думав, то як з мішками поїду, знімлю, але так не вийшло, бо не вийшло, бо була пізна година, я їхав вже додому, ти знімав вдома. Ну, якби вийшло, то би вийшло. Е, не знаю, це я вже читав. Е, я б хотів побачити відео на озері, окей, так, давай відео на озері знімлю. Так, я хочу, як робиться відео виноградовий сік, думаю, буде цікаво. Добре, постараюся зняти. Валерія Коваленко, давай відео на озеро. Добре. Містер Бістер, так, давай на ці гриби, які ти зібрав реакцію. Добре. Лідія Петровська, думаю, на озері вийде класне відео, тому чекаю. Думаю, в мене вийде зняти. Леонович, так, давай відео на гриби, які ти сьогодні збирав. Постараюсь. А, яке постараюсь? Та не вийде. На гриби не вийде, які я збирав. Бо тому що порізав, ну я ж сказав, не вийде. Ну просто ви вчора, ну ви зрозуміли, коротше. Настя Тушенцова, думаю, на озері вийде лампове відео, тому чекаю. Окей, Руся, тупо, що молоко було погане, а так була б хороша оцінка. Звичайно, все через те, що таке, ну розумієте, Беруть молоко з села, в сили, е, при, привозять сюди, ставлять такі великі каструлі, і вона там вариться, то молоко. Якщо молоко зварилося добре, воно буде смачне. Якщо воно підгоріле, воно буде несмачне. Вчора, вчорашній випадок було підгоріле, тому не смачне. Так, так не повезло, розумієте. Треба, щоб везло, а це... Ну, ліпше в такому випадку купити магазинне молоко, ну але... Це весь час витрати, розумієте? А так не витрати, добре. Роман Ковальчук, так, давай, якщо вийде зняти тобі відео на озері. Мені тоді літом дуже сподобалось те відео, де ти був на озері. Давай тепер так. А він має на увазі про там, де я був у Трускавці. Ну добре, я, то було Трускавецьке озеро, а це буде наше місцеве. Ну не місцеве, то майже в місті знаходиться то озеро. Ну, получиться, і я знімлю. З наступний коментарій від Валерії. Знову Коваленко, давай зніми відео, як робиться виноградовий сік. Постараюсь знімлю. Роман Ковальчук, ну так, зніми відео, як робиться виноградовий сік. Постараюся знімлю. Е, окей, зніми відео на озері. Окей. Чекаю відео на озері. Добре, дякую. Олеся Давиденко, ну так, зніми відео на гриби, які ти їх їш, які її збирав. Вже не вийде. Геннадій Осачук, чекаю відео. Не запий челендж. Якщо вийде, знімлю. Ні, запий челендж точно вийде. Вибачайте, точно вийде на початку жовтня. Я вже за... за... <laughs> Коротше збився, що вийде, що не вийде. Паша Рітос. О, давай відео на озері. Думаю, получиться круте відео. Я теж так думаю. Геннадій Осачук, чекаю відео на гриби. Не вийде поки що. Хіба якщо не куплять. Ну, або ми прореагуємо з вами на ці гриби, які тато порізав з зупою. У зупі вже тоді, так як мама сказала. Ну, подивимось. Наступний коментарій містер Бістер. О, чекаю на початку жовтня, не запий челендж. Добре буде. Блін, тоді завтра зніми нам баранчиків. Я не знаю, чи я туди поїду. Я хочу. Спочатку треба дізнатися, чи вони там ті баранчики є. Якщо ті баранчики вони там є, я їх знімлю. Маша Науменко, Деніс Френдлі, давай поскоріше знімай не запий челендж. Я дуже його сильно чекаю. <clears throat> Ну, швидше, як на початку жовтня не вийде, тільки на початок жовтня, тому такі справи. Знову Маша Науменко, ну можеш зняти відеореакцію на гриби. Ну вже не знімлю. Містер Бістер, з молоком не повезло тобі, ну, не повезло. І останній коментарій від Айфона Айфоновича. Думаю, на озері получиться класне відео, як тоді у Трускавці. Тому як получиться, зніми там відео. Але в Трускавці це було літом і було тепленько, було класно. А зараз уже холода, ну постараюся зняти. То буде холодно, але я постараюся зняти. Коротше, у мене вчора було чотирнадцять тисяч двісті, тепер чотирнадцять тисяч сто. Ютуб списав, блін. А, Ютуб списав, дуже жалко. Ну, що зробиш? Деякі відео вже вийшли. Давайте ще хочу пере... Йой, у мене дуже багато. Я перерахував вчора, я опублікував п'ятдесят шортів, ого. Із них лише один е, набрав вісім тисяч. Ого. Це називається багато познімав, нічого не получив. Так. А ну що тут? Може тут про окуляри є? Так, так, так. Е, так, так, так. Смаки. Це під, е, перед вчорашнім, ну, двадцять сьомого. Получається, давай Тоді. А давай вже скоро знімай, а то я зачекався. Знімати я б тобі не радив, бо ага, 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 ага. І там ви писали про кепку. З простими, давай, давай. Якщо хочеш, знімай на годину відео, я подивлюся. Добре, це ще тоді я читав. Це не то. Це передучора. Це ще пару днів. Це там, де ми з печивом реагували. Я просто хочу перепо... Я вас питався про кепку. І тут двадцять три. Ну, ну може, в принципі, сто просмотрів набирає. Так. В окулярах і в кепці. Во. Раз коментарій. Я вже не годен вас тримати, мене вже рука болить. Так, на годину. Раз, так, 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 так. Е, два, є. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Е, вже є сім коментарів на годину. Не знімай, бо це великий. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Вісім. А, ну, вісім, дев'ять. Е, дивіться. Е, так, так, так. Ну, один не знімай. Так, так, так. Дев'ять у нас ми перерахували. Десять. Ну, коротше, є десять коментарів там про кепку і про е, ці окуляри. Тому я можу, в принципі, вам зняти. Добре, треба віднести телефон, і я переходжу знову сюди. Фу, їсти. Я вже потратив так багато часу. Добре. Я зараз вертаюся. Ну, коротше, я бачу, ви писали в коментарях про кепку і окуляри. То давайте я кепку одіну, а окуляри завтра одіну. Давайте сьогодні кепку, завтра окуляри. І все. Все, кепочку я одіваю. Старий TheDenisFriendly повертається. Фух. Я, коротше, кидав перше, знімав пару шортів е, з чіпсами Lay's. Туди, сюди, туди, сюди. І може бути, знаєте, повноті вже, ну, маленькі кришки чіпсів. Ну, подивимося, що є. Надіюсь, коротше, починаємо. Lay's, не підведи. Думаю, ти будеш краще за лайк. Поїхали. Ану. Ну, пахне уже непогано. Але дивіться, бо я ніколи спочатку не показую, що всередині, я лише показую, коли вже їм. Дивіться, скільки повітря. Бач, а ну чекайте. Ось тако, бачите? Ну, мало, на дні мало. І ти платиш за цю пачку сорок п'ять гривень, а то мало. Що зробиш, друзі? Таке воно життя. Ну добре, поїхали. Надіюся, Лесь не підведе. Поїхали.
М. Ну, в принципі, набагато краще, так. Напевно, не підвів, так. Справді чується той бекон, коротше, супер. Пора давати оцінку. Мені все сподобалось, дев'ять балів, класно. От що називається годний продукт, а не ті ваші лайки, ті дизлайки. На кінець мене сьогодні зранку ніхто не застав у лісі йти, так як вчора. Ну, маємо спокій. Lay's це завжди краще за інші якісь ноунеймівські чіпси. Такі справи. А, м'ясо, пам'ятаємо. Але смачно.
Звичайно, я лишу ці чіпси на YouTube Short. Тому такі справи. Ну це чути, що це бекон. Я не то, що ті чіпси взагалі не чути було. Ну, смачно, смачно. Оце смачно. Треба щось запити. У нас сьогодні не за... У нас сьогодні не не запий челендж. Звичайні чіпси, ти все.
У нас сьогодні запий і з'їж челендж. Набагато ці чіпси приємніші за ті. А ті взагалі відстій. Які справи? А зараз нам допоможе ложка зібрати маленькі кусочки. А. Великий чіпс. Хотілося б вам взяти гострий смак Lay's Strong з васабі на не запий челендж. Та немає, немає. Там тільки пекельна та, ну. Як же та кубаса називається? Салямі, во. То, що ми з вами їли, тому такі справи. Самий найбільший чіпс у цій пачці.
Отут найбільше чути бекон. Та ні, не потовкав я чіпси, думав, потовкав. Коли грався, ні. Солене, но добре. Няма-няма, ха-ха. Сказав як міньйон. Няма-няма. Давайте ще пару штук і там на YouTube Short. Ще трохи і мої на YouTube Short. І я на YouTube Short лишаю. О, смакота. Добре, це останнє. Це останнє, то на YouTube Short. Все.
Ем, хочу сказати, що я йшов в той магазин, де я брав для вас Lay's Bookless, і там знову є Lay's Bookless, але з тими всіма м, смаками, які ми вже з вами їли, тому нових немає. Бо я думав, а вдруг появився новий смак. Бо я дивився в інтернеті, що є зі смаком сиру, м, ну і сметана, і, з- і цибуля. М, Не було. Ті самі смаки, що ми з вами їли. Такі справи. Що ж, друзі, я доїв. Ну, поки що я доїв. Чіпси як чіпси. Смачні і краще за лайк. Це найголовніше. Бекон чую, тому смачно. Добре. Тепер можна і випити води. Бо у нас сьогодні не не запий челендж, а а з'їж Lay's зі смаком бекону челендж. Але не все, що зможеш. Тому такі справи. До речі, а з водою як будуть чіпси? Смачно, не смачно? Давайте перевіримо ще. А? М, такі водянисті. Особо не чути приправ з водою. А! Напився супер. У зубах застряло. Відвернувся, щоб ви не виділи. Коротше, друзі, на цьому все. Я залишив на YouTube Short ось стільки чіпсів. Всього лиш ось, ось стільки, ну не дуже багато. По суті, найбільшу ми частину з вами сьогодні з'їли. Ось такі були Grilled Bacon. Загальна оцінка дев'ять балів. Смачно, прикольно і набагато краще за ті дебільні лайк. Тому такі справи. Ті лайк реально жахливі, та. Тому такі справи. Сподобався ріл. Що? Сподобався ролик. Угу. Лайки не ставте, бо YouTube спише. Пишіть побільше коментарів, підписуємося на канал і нажимаємо на дзвіночок, щоб дивитися мої відео першим. З вами був Деніс Френдлі, всім дякую за перегляд, побачимо завтра. Завтра вас чекає дуже багато, ну, дві-три реакції, ні, напевно, дві реакції. І сьогодні чекайте багато YouTube шортів. Всім пока-пока! Бувайте, друзі!
Ой, завтра ще кліп вас чекає. Ну, це вже завтра. Все, бувайте, дякую, що були зі мною на відео. Всім пока.